Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Ворог знову масово атакував Дніпро та область безпілотниками. На жаль, у обласному центрі троє людей загинуло. Серед них дитина. Співчуваємо рідним та близьким. дванадцятого квітня війна забрала життя ще одного молодого хлопця, нашого земляка, заступника командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Лисенка Константина. Співчуваємо рідним та близьким. У Жовтих Водах віддали шану та провели в останню путь двадцятивосьмирічного молодшого сержанта жовтоводця Владислава Сібарова. Співчуваємо рідним та близьким героя. У Жовтоводській міській лікарні шістнадцятого квітня відбувся масштабний забір донорської крові. До доброї справи долучилися майже сотня жителів міста. Як повідомляє Жовтоводська міська лікарня, цього дня до медзакладу прийшли дев'яносто три донори. Це дев'яносто три шанси на порятунок для тих, хто цього найбільше потребує. У квітні в комунальному закладі Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відбувся Кубок міста Жовті Води з гирьового спорту, де взяли участь спортсмени з Жовтих Вод, Кропивницького, Олександрії, П'ятихаток та Дніпра. Змагання відбулися серед чоловіків, жінок та підлітків у різних вагових та вікових категоріях.
Машуню нашу, давайте. Раз. Ап. Так, і одинарний просто, із ручки в ручку покрутили, із руки в руку. Завжди це під бурні оплески проходить, а ви щось мовчите.
Ваш улюблений магазин побутової хімії переїхав та збільшив асортимент. Тепер ще більше якісної продукції з Німеччини, Італії та Іспанії. Все для чистоти, комфорту та затишку у вашому домі. Гелі, порошки, освіжувачі, засоби для кухні та ванної, гіпоалергенні, безпечні для дітей і довкілля. Також у продажу шампуні, креми, вітаміни для всієї родини за приємними цінами. Постійні знижки та оновлення асортименту. Нова адреса – вулиця Козацької Слави, десять, приміщення магазину «Водафон», другий зал, навпроти Червоної калини. Любиш чистоту та комфорт? Тоді мерщій до нас. Ніна Фесенко з Жовтих Вод передала Херсонській бібліотеці імені Лесі Українки шістнадцять кілограмів книжок. Це не перша її благодійна ініціатива, а минулої неділі авторка презентувала свою одинадцяту збірку поезії. Детальніше на сайті Жовті Води Сіті. В дитячому парку проводять акцію «Парк дитячої мрії». Працівники парку мають на меті зробити гарні клумби. Долучитися запрошують усіх охочих господинь та небайдужих містян, що мають гарні квіти, якими можуть поділитися для озеленення парку. Перенести квіти для висадки можна працівникам або ж звернутися за телефоном нуль п'ятдесят дев'яносто шість дев'яносто шість чотириста тридцять чотири. п'ятнадцятого квітня мешканці Жовтих Вод стали свідками пожежі на одному з балконів багатоповерхівки. Як згодом пояснили в Де Ес Ен Ес, пожежа сталася на балконі загального користування. Там зайнялося сміття.
Пожежу вдалося швидко локалізувати. Завдяки оперативним діям рятувальників вогонь не перекинувся на сусідні квартири. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.